Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Діти, сьогодні у нас буде незвичайна бесіда. Ми будемо говорити про бережливе ставлення до власного життя. Ви знаєте, що людині дається найцінніше при її народженні? Не золото, а, звичайно, найдорожче життя. Життя – це найбільший скарб, який має кожна людина. Воно неповторне та безцінне. Життя дає нам можливість любити, жити, вчитись та рости. Життя наповнене пригодами, можливостями і мріями. І кожен з нас має можливість зробити світ кращим своєю присутністю. Тому ми маємо берегти та цінувати життя, кожну його мить, бережливо ставитися до свого здоров'я та вміти піклуватися про себе. Але в нашому житті, в нашому побуті зустрічаються речовини, які можуть зашкодити нашому здоров'ю, якщо використовувати їх неправильно або без дозволу батьків. Це можуть бути як токсичні, так і отруйні речовини. Найнебезпечніша з отруйних речовин – це ртуть. Де ж вона може зустрічатися? Найчастіше вона зустрічається у звичайних медичних термометрах. Без дорослих ними не варто користуватися. Ртуть розсипається на дуже-дуже дрібненькі кульки і цим збільшує зону ураження. Забруднення та випаровування. Найбільшу небезпеку створюють її випари, які потрапляють до людини через органи дихання, травлення, шкіру та слизові оболонки. Якщо ж трапиться така небезпечна ситуація, ви негайно маєте повідомити про це дорослим. А щоб убезпечити свій організм від шкоди, вам потрібно обов'язково вживати в їжу такі овочі та фрукти, як зображені на картинці. Це картопля, буряк, часник, яблуко, клюква, різні трав'яні чаї. При потраплянні ртуті на предмети домашнього вжитку вам обов'язково потрібно провести генеральне прибирання, провітрити приміщення. Пам'ятайте, пустощі з ртуттю дуже небезпечні для здоров'я та для навколишнього середовища.
Також ми, коли хворіємо, використовуємо ліки. Але пам'ятайте, що ліки, використані без дозволу дорослих або не по призначенню, завдають шкоду. Але якщо ти ненароком щось проковтнув, негайно скажи про це дорослим. А зараз розглянь вміст аптечки та послухай, чим він небезпечний. Таблетки і вітаміни кольорові та солодкі, але це, діти, не цукерки. Приймати їх потрібно лише під наглядом дорослих і у визначених дозах. Вони лікують від хвороб, але якщо з'їсти їх багато, може трапитись біда. В маленьких скляних ампулах теж знаходяться ліки. Ці ампули до рук брати не можна, тому що вони розбиваються і можна не лише отруїтися, а ще й поранитися. Не можна без дозволу дорослих користуватися різними кремами та мазями. Це може призвести до ураження шкіри та очей. Тому запам'ятайте правила. Ліки – це не іграшки для дітей. Вживайте ліки тільки під наглядом дорослих. Ніколи не вживайте ліки, які ви десь знайшли. Не чіпайте предмети в аптечці, вони можуть розбитися. Та крім ліків, в кожному будинку є небезпечні речовини, якими можна отруїтися. І це побутова хімія. До неї відносяться пральні порошки, засоби для миття посуду та різних поверхонь. Вони також мають яскраві упаковки та приємний аромат. Але самостійно брати ці засоби і куштувати їх не можна ні в якому разі. А зараз пограємо у гру і перевіримо, як ви все запам'ятали. Якщо можна брати до рук цей предмет, ви хлопаєте в долоньки, а якщо ж ні, топаєте ніжками.
Отож, малята, я думаю, ви запам'ятали, що всі ці речі є небезпечними речовинами, тому не чіпайте їх без дорослих. Все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.